Весілля, весілля. Сьогодні у селі Космач їх кілька. Є сучасні, традиційні, а є справжні гуцульські. На одне з таких ми й збираємося на весілля до Анни та Василя.
Молоденький любив приходити. Аби наш молоденький, такий веселенький, як у звоїв Чорногорі, явір зелененький.
Заправляють забавою музики, випивають чарку за здоров'я молодих і тільки після того запрошують родину до хати.
І дай Боже здоров'ячка до вас.
Дай Боже здоров'ячка.
Ні, я не запиваю.
Заходіть до хати, дівчата.
Тут у цьому помешканні зараз наряджатимуть молоду, одна з найповажніших жінок у селі. Пані Ольга саме готує головні убори для нареченого та нареченої.
Оце обруч, а оце вінок. І оцей віночок отут молоді вшивають. Це є шапка для молодого, називають джумирі. І так само пришивають оці квіти і отут вінок. Оце є вінок. І він не має права цілий день знімати цю шапку.
Наречений гуцул, наречена з Черкас. Карпатські звичаї для Анни дивина, але чого не зробиш заради кохання. От їх на очах усієї родини одягають у гуцульську вбирю. Так називають одяг, взуття і прикраси.
Молодому сорочка зайняла півроку. Лише одна сорочка. Так само чоловікові сорочка, так само синові сорочка і так само собі сорочка. <laughs> На це пішло дуже багато часу, але я це дуже люблю і я дуже рада, що він вбрався по-гуцульськи, по-нашому.
Саме під час цього обряду родина і гості найчастіше плачуть. Досвідчені гуцулки не шкодують жалісливих весільних пісень.
Тепер вже гаразд. Ангели воду носі, пречисту діву просі, ой ти Божа.
Вася, чуєш тата і маму? Цілуєш тата і маму?
Перед Богом святим, перед вами, тато, перед вами, мамо, прошу благословити мене.
Благословляю. Най Бог благословить.
Ці красені стоять і чекають своєї черги, адже саме вони повезуть молодят до церкви брати шлюб.
Ну, таких традицій немає, вони вимираючі досить таки вже, їх не повторюється. І після нас, я не знаю, багато ще буде таких чи ні, але я вважаю, що вони дуже красиві і вони варті уваги.
Як колись гуцули їхали шлюбувати на конях, бо машин не було, так і сьогодні. Вони обрали не дорогі джипи, а жеребців. І чим більше їх на весіллі, тим багатшою вважається родина. Спершу на конях проїхалися хлопці, тепер до церкви їдуть дівчата.
Чи ти, Анно, своєї доброї волі без примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за мужа цього Василя, що тут перед собою його бачиш?
Так.
Чи не прирікала іншому?
Ні.
Вінчання – церковний шлюб, головний ритуал гуцульського весілля.
Вінчається раба Божа Анна з рабом Божим Василієм, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І прирікаю тобі любов,
І прирікаю тобі любов, вірність
вірність, і чесність супружу.
І чесність супружу.
І не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому поможи мені, Боже,
В цьому поможи мені, Боже,
у Троїці святій єдиний
у Троїці святій єдиній І всі святі.
і всі святі. Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас святе супружество,
Пошлюблені молодята повертаються до батьківського дому і теж на конях. До господи майбутнього чоловіка справжня гуцулка має в'їхати тільки на коні. Василь знімає Анну з коня, а батьки зустрічають їх з зерном, цукерками, копійками, обсипають молодят пшеницею і пригощають калачем з медом, щоб їм було так солодко, як мід солодкий. Гості починають сходитися година 9, а то й 10 вечора. Кожен несе з собою плящину, цукерки і по черзі вітають молодих. І тільки після цього починається забава, аж до рання.
Ой, чи любка повікує, я стежір хорошу, яка біда й вигадала, й що до неї яка біда й вигадала, й що ти в лісі ваші, та й самі мила, і бички паси,
Гості їдять і п'ють кілька годин, не встаючи з-за столу. За цей час подають усі страви та виголошують усі вітання. Кожного батьки пригощають персональною чаркою. З ким не вип'ють, той образиться.
Я, мамко, і кучері, кучері, не раз я сина стояла і знову я.
Весілля в розпалі, а за столами нікого немає. Гості пішли танцювати. Перший танець – гуцулка. Її за давнім звичаєм першими витанцьовують батьки з калачем у руках. І тільки після них подаються в танок молодята, а за ними вже й гості. В розпалі забави гуцули залишають своїх дам і змагаються одне з одним, хто краще вибиває ногами і відчуває ритм.
У Космачі весілля триватиме до ранку. Попереду ще купівля молодої, пропій – це коли молодий обдаровує молоду, і повниця – обряд дарування грошей. А вже з першими півнями гості, які ще залишаться на ногах, проведуть Василя та Анну на спання. Потім розійдуться, трішки посплять, а ввечері знову повернуться забавлятись.